На сонці зафіксували два спалахи, спрямованих в бік Землі. А це означає, що скоро нашу планету накриє магнітна буря.
Це доволі регулярне явище. Просто певний час вони підсилюються, потім трошечки спадає. Березень був і є відносно небагатим на сонячну активність, але 20-21 числа буде трошки збільшення магнітні бурі.
Євген Малиновський додає, причин для переживань немає. Магнітна буря, що насувається на нашу планету, є середньої потужності, тож великої шкоди вона не принесе.
Особливих наслідків немає. Якщо дійсно люди метеозалежні, їм трошки гірше буде. А таких наслідків ми не відчуємо особливих. Тобто вся наша техніка буде працювати, все буде добре.
І справді, чимало рівнян відчувають на собі вплив сонця. Здебільшого метеозалежні люди скаржаться на втому, гнів та головний біль.
Впливає. Мене не дуже, в чоловіка дуже впливають магнітні бурі. Ну, в нього цукровий діабет, і в нього серцева недостатньо, дуже піднімається тиск, він дихати не може, тяжко дуже дихає.
Звичайно, впливає. Болить голова за дня два, в той день і після того. П'ю таблетки від головної болі.
Часто заручниками погіршеного самопочуття через зміну погоди стають й діти.
Чесно сказати, не дуже. Наприклад, от на дитину трошки, можна сказати, що впливає. Допустим, погана погода, він починає капризний бути, трошки в такому плані. І саме я то не відчуваю.
Медики пояснюють, все тому, що із зміною часу метеозалежних людей стає все більше. Це може бути пов'язано насамперед із недостачею сну, малорухливим способом життя та великою кількістю часу, яку люди проводять за гаджетами.
Хоч і комп'ютер нам полегшує життя, однак у нас розвивається гіподинамія. Ми свій організм не тренуємо, тобто потрібно якісь навантаження, потрібно, щоб ми тренували свої судини. Чому саме судини? Тому що найбільш метеочутливі люди – це люди, в яких є проблеми з судинною системою. Тобто може бути чи підвищений артеріальний тиск, чи понижений артеріальний тиск.
Дмитро Полюхович додає, крім цього, причиною метеозалежності може стати велика кількість стресу, тому людям потрібно добре дбати про своє ментальне здоров'я.
Кожна людина повинна спати хоча б 8 годин, приділяти увагу собі, відпочивати, відповідно, відмовитися, краще відмовитися від шкідливих звичок, споживати вітаміни, мікроелементи, особливо в періоди, в яких відбувається різка зміна погоди, і приймати, можливо, там симптоматичне лікування, тобто не потрібно терпіти біль.
Тому, щоб полегшити вплив сонця на організм у період магнітних бур, потрібно дотримуватись порад медиків. Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.